Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В важкі часи для України, а саме зараз найважчий момент для України, можна зразу побачити, хто є хто. Ситуація зараз надзвичайно складна, тому що в Україні ультиматум від Трампа. Або ми стаємо на коліна перед монголами, бурятами, татарами, кадирівцями, диктатором Путіним, стаємо на коліна. Ні, не мир. Мир – це з державою, яку вважають альпарі, рівною, а нас вважають просто, просто територію, яка повинна капітулювати. Так от, або Україна капітулює, або Трамп, або Трамп здасть Україну, просто здасть. І він починає здавати, заборонивши продавати американським компаніям озброєння України. Але мова не про те, а мова про тих, хто повинен би зараз прилетіти з-за кордону, прилетіти з-за кордону і, правильно, в Україні очолити оборону країни, підтримавши, підтримавши, підклавши плече. Хто б це міг? Ну правильно. Кумир українців Валерій Залужний. І чому ж українці, які кричать оду Валерію Залужному, не розуміють, що Валерій Залужний міг би зараз в своєму цивільному пальтечку не давати пораду нам з Великобританії, як захищати Україну і що зараз робити. Не треба нам з Великобританії давати поради. Пане Валерій Залужний, беріть, одягайте пальтечко на перший рейсовий літак або замовляйте чартер. Перелітайте в Київ, очолюйте оборону країни. Ідіть до президента Зеленського, кажіть, я готовий, готовий взяти командування над фронтами, готовий тримати фронт проти рашистів, так? Але, але, Валерій Залужний, інвалід другої групи, дає нам поради з Лондона. Як нам зараз бути? Як Україні триматися? Знаєте, ну моя суб'єктивна думка українського журналіста. Кожен українець зараз повинен бути в Україні. Не тікати з України. Не, як казали колись в радянській армії, не клеїти відмазки. А саме головне, не давати поради за тисячі кілометрів від України, що нам треба робити зараз. Хто українець справжній, приїжджайте на Україну. Приїжджайте на Україну і підставляйте плече в самий страшний момент її історії. А радити, радити з Лондона інваліду другої групи Валерію Залужному можна скільки захочеш.
Все рівно їх, його поради тут, його поради тут ніхто виконувати не буде. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.